Що, скажи. Якось, коли ти її бачиш, то головне стає волосся, а не сама людина.
Та-та-та. Всім привіт! Хлопці та дівчата, ми повертаємось в YouTube. Оленко, Ігор. Ми йдемо додому
По вулиці Чупринки.
по вулиці Чупринки. Зараз ми відсвяткували Святого Миколайчика і йдемо додомчику. Ось по Львову. Трошечки допомогли ЗСУ, як змогли. Ось йдемо.
Відіпнула.
Відіпнули авто, зробили трошки добрих справ, йдемо додому. Ми взагалі-то мріємо пожити в такому будинку. Ось німецький стиль 30-х років. Це наша просто мрія. В такому будинку жити. Тільки не біля дороги, щоб було тихо.
Це конструктивізм.
Конструктивізм. Ось такий наш Львів. Ось і мати такий Opel Insignia теж одна з наших задач на наступні пару років. Ось такі справи, хлопці та дівчатка. У Львові встановили ялинку, кажуть, що вона безкоштовна і все таке, але не зрозуміло, що там можуть бути додаткові кошти на встановлення, на демонтаж, на іграшки і все таке інше. Ми не знаємо, але надіємось на те, що вона таки є такий проєкт, що безкоштовно для міста, але ми в це не віримо.
Ой, яка машина красива.
Да, машина дуже класна.
Це Порше?
Ось такі справи. Такі справи наразі у нас. Ну, погода у нас взагалі дуже сильно радує, то що у нас тут сніг. У Львові сніг, холод, клас. Ось ми йдемо, гуляємо по снігу. Ой, дуже супер. У психологів роботи, ну, не так, що багато, але є. Фонди працюють, все таке. Я фронтенд-девелопер, програміст. У мене зараз роботи немає. Є там співбесіди, все таке інше, але з роботи трошки напряг такий. Але, в принципі, все непогано. О, який красивий будинок. Тут жити, ну, тільки, звісно, щоб жити, щоб вікна у двір були, щоб не машини шуміли. Тут жити просто, блін.
А вікно можна мені зазняти? Таке гарне світло.
Вікно, світло. Клас.
Ой, ми мріємо жити тут в центрі, щоб в якомусь такому австрійському будинку. Головне, щоб було тихо. <laughs> Ось. Від снігу тут, бачите, двірники повставали.
Глянь, вікно.
О, клас!
Вийшло так конструктивно.
Да, від ракет поклеїли так скотчем, що воно стало таке, бачите, дизайнерське рішення.
Дизайнерським рішенням.
Ну, блін, як естетика просто від такого мінусу, що ті підараси нападають.
Естетика.
Ми маємо такі маленькі плюси, якусь естетику на вікнах. <laughs> Тож можемо порадіти трохи, тому що маємо радіти, тому що, ну як не радіти, якщо.
Дивись, яке маленьке віконечко.
О, маленьке віконечко. Там якийсь маленький живе.
Ні, це просто щоб світло було.
Троль живе якийсь маленький. Ну та я жартую, так ось тут такі будинки у нас, ми йдемо. Взагалі-то ми, хлопці, дівчатка, сьогодні святкували деякі успіхи Оленки. Ось в Кумполі.
Не в куполі успіхи, а успіхів так, в роботі.
Успіхи в роботі, так. Оленка тут багато досягла. Ось ми йдемо додому, вирішили прогулятися, не їхати на таксі. Ось трошки ви вирішили додати наше відео до Ютуба.
Прогулянки — це корисно. Адже гуляти — це добре, і ми любимо прогулянки.
Прогулянки. Та-та-та.
Ага.
Для нас це просто супер. Я обожнюю стару архітектуру Львова. Тому що тут можна роздивлятися кожен будинок, всякі такі архітектурні рішення. Я ненавиджу оті спальники дев'ятиповерхові з квадратиками. То що там, ну, всі вони однакові, я не знаю, що там робити. Вони якщо однакові, то однакові. Що там робити, я не знаю просто. Тут ми йдемо, гуляємо. Трошки випили пивця, лимончели не без того, тому що трошки святкуємо. Так, під час війни, але ну, без цього ніяк. Ось, поїхали збирати сміття.
Французька машина.
Поїхали. Ось такі справи, хлопці, дівчатки у нас.
Дівчатка і хлопчики.
Да, дівчатки і хлопці.
Пані і пані.
Пані
Lady and gentlemen.
and gentlemen. Гляньте, які тут у нас. Оп.
Під'їзд.
Тут можна жити навіть у під'їзді. Просто лягати, пити лимончелло, жити і не тужити.
Це Ігор так каже.
Тому що у нього гарний настрій.
Є, звісно, нюанси, що тут всякі, що ці сосульки звисають, архітектура. Воно може трошки на голову нападати, ну, нюанси, скажімо так, є. Але нам це подобається. Ми живемо в такому історичному центрі. Ось. Ну, я не знаю, як тут не радіти, якщо просто гуляти пішки.
Дивись, два ока.
Ось, наприклад, два ока, Оленка каже, гляньте. Ну, це просто можна, я не знаю, якщо спостерігати, так от є час за цією архітектурою, можна спостерігати вічність. А ось за цією архітектурою. Ой, я не знаю, хлопці, дівчата. Європейська забудова — то є просто скарб. Просто скарб. Тут можна жити вічно і розгадувати ці всі загадки, чому так збудували, не інакше. От такі справи. А як у вас справи? Що ви, де там, як там? Оленка, до речі, моя жінка, це психолог, психолог-консультант, працює багато років. Я програміст, фронтенд девелопер. Та...
Шукаю роботу.
Ні, ну не шукаю роботу, у мене, в принципі, вже є робота.
Але можу вам допомогти.
Це у нас такий лайфблог. Блог. Ось. Насолоджуйтесь Львовом. Класно, да?
Ніч. Повністю.
Чесно кажучи, я любив, коли моя дружина Оленка їде кудись до батьків чи ще кудись. Піти з кимось, з братом, з друзями, напитися і прогулятися додому пішки. Це для мене просто такий кайф. Я не знаю, як передати.
Що ти любиш там напитися води?
Напитися водички та Моршинської.
З льодом.
<laughs> В Старгороді десь. І піти додому пішки так. О другій ночі в ідеалі. Це просто ідеал. Подумати за життя, за майбутнє. І я вам скажу так, хлопці, дівчатка, що після цих моїх подорожей з центра, о, люблю Україну, це такий значок.
Завжди з них з'являлися якісь цікаві ідеї. Я завжди рухався в якомусь іншому напрямку, намагався. І я скажу так, що дійсно алкоголь з одного боку це є, ну, він є вбивця мозку і все таке, але він народжує якісь нові ідеї. Тобто я змінюю, як то кажуть, change my scenery. And я починаю дивитися на світ новими очима. От, і це завжди якийсь позитивний досвід. Ось такі справи. Тут у нас Новий рік. Ну, це якийсь магазинчик такий.
Раз.
Та ось такі справи, хлопці, дівчатка. Львів це просто. Ну просто, я не знаю. У мене є книжка про вулицю Руську. Руська це не то, що Руська, це, блядь, орків тих, ну, щоб мене не забанили, скажімо так, орків. А Руська це в центрі міста, площа Ринок. Це ми були раніше русинами. Це Росія утворилась 300 років тому, як ми знаємо, при Петрі Першому. Ось, ну, в общем, там книжка є. І просто там на обкладинці фоточка вулиці Руської в центрі на площі Ринок. Я коли на неї дивлюся,
І опис всіх будівель, які на ній є. Вони всі досить унікальні.
да, там опис, історія, все діла. Я просто коли дивлюся на той, навіть на ту палітурку, на ту, я не знаю, в мене просто суперобложку, в мене завжди таке, ой, такий позитив, там стільки позитивних емоцій було. Ну, я не знаю, як вам передати. Ви, мабуть, якщо були у Львові, ви розумієте, про що я кажу. Ось. Волга трошки не туди поїхала, ну нічого. А, проти руху. А як так можна? Проти руху поїхала Волга.
Він не туди поїхав.
Волга.
Він не туди звернув.
Що це за долбойоб?
Да.
Оце я засняв. Ну, це, блядь, якесь чудо поїхало. Там односторонній рух, а воно поїхало на Волгі.
Він не туди звернув. Ось, бачиш, тут всі звертають сюди і нормально, а він не повернув і.
Ой, як таке може бути?
Йому.
Ну, ніяк. Це тільки на Волгі, отой 21-й можна. Ми тут, Оленка, перейдемо, підемо через парк.
Ні, давай сюди. Я просто в ніч парк не хочу.
Ой, коротше, тут хлопці, дівчатка тут тільки що на Волзі поїхав проти руху одностороннього.
Чи туди?
У мене тут notification видало, що в мене акумулятор сидить.
Ой, це було дуже, дуже смішно і печально водночас. Ось, а ми йдемо додому.
І все добре.
Та добре, що у нас є дім. О, добре, що ми п'яні. Добре, що ми допомагаємо армії. Ось. Ось такі справи. Ось так виглядає Львів о 12 ночі. Це як вулиця називається, Оленка?
Дивимось. Це
По Чупринки йдемо.
Чуєш тут?
Так.
Але разом з тим, це не 12 ночі, а 11.
11.
Чи не 12?
Всього-навсього. Ми трамвайчики вже не їздять, бо комендантська година вже у нас. А ми йдемо з центру. Ну, ми вирішили прогулятися, то на таксі їхати.
Можемо так.
О, ми зараз підемо ось туди. А там такі гарні будиночки, такий гарний райончик, що просто це буде конфетка. Конфетка. Я не знаю, як це сказати.
Цукерочка.
Каракум на Новий рік. Як знайти цукерочку каракум на Новий рік під ялинкою. О, який це кайф.
Ой, не легко, але рухаюсь.
Ой-ой-ой. Ми сворачуємо. А як ця вулиця називається?
Кінці скажу.
А ми не знаємо, як ця вулиця називається. Десь від Чупринки.
Квіткова.
Квіткова вулиця. Фу. Ну ви відчуваєте цей вайб? Випив лимончели, залив очі. Ідеш по вулиці Квітковій додому. 12 годині ночі. Це просто, я не знаю, який вайб. Здається, ніби життя знову починається. Все заново. О, тут щось двері поламали чи що. Ось тут такий будинок старенький. 20-х років відреставрували, і він виглядає ніби, я не знаю, супер якийсь
Не пам'ятаю. Конструктив який.
конструктивізм сучасний. О.
В общем, були ми сьогодні на ялинці у Львові. Кажуть, що вона безкоштовна, там у когось пиляли.
Сім'я подарувала.
Сім'я подарувала, але ми не знаємо, скільки там грошей буде на встановлення, на демонтаж і все таке інше. Ось таке цікаве питання, що можна було б ці гроші кудись в інше русло витратити на наших військових, я не знаю. Або може там все це безкоштовно, я не знайшов інформацію про це. Може, ви знаєте про ялиночку нашу. Ось такі справи.
Тихо йде.